Хтось тебе скривдив? Змилосердися над ним і не розпалюй ненависті до нього. Плач і вболівай, та не відвертайся від нього. Адже це не ти образив Бога, а Він. Натомість саме ти здобудеш повагу, якщо терпеливо усе приймеш. Пам'ятай, Христос перед смертю на хресті радів за себе та плакав над тими, які його розпинали. Ми маємо наслідувати Його. Чим більше нас ображають, тим більше ми повинні вболівати. Продовжуємо з вами роздумувати над темою милосердя. І у сьогоднішньому уривку з думок святого Івана Золотоустого ми чули заклик: «Хтось тебе скривдив, змилосердися над ним». Дуже часто можна почути такі слова, думки від людей, що я тримаю зло, я ображаюся, мене образили, мені боляче, і тому я затримую зло, тримаю цю образу. Сьогодні Іван Золотоустий закликає нас відпустити це. Він говорить про заслугу, яку ми отримуємо набагато більшу, ніж ту кривду, яку тримаємо на когось. Але я сьогодні закликаю всіх пробачити. Чому? Тому що коли ми затримуємо зло, ми насправді шкодимо собі, бо ми тримаємо зло. І чим швидше ми відпускаємо те зло, тим швидше звільняємо місце, щоб отримати Боже милосердя. А саме це ми хочемо від Бога. Тому маємо просити ласки від Бога, щоб зуміти мати силу, мати відвагу і мужність пробачити нашим кривдникам. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо нашим винуватцям. І тільки тоді ми отримаємо прощення для себе. Просімо сьогодні заступництва Пресвятої Богородиці на цю ніч, щоб, пробудившись зранку, ми мали силу і відвагу вміти пробачати і просити прощення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами завжди. Амінь. Спокійної ночі.